Дубль три чи навіть чотири. На Кримському мості розцвіла унікальна бавовна, подвійна. Принагідно нагадуємо загарбникам, що паління шкодить здоров'ю та цілісності незаконно зведених мостів. Про всі подробиці щодо атаки на Керченську переправу розкажу я, Софія Кожевник, просто зараз на каналі Сейчас. В тимчасово окупованому Криму дванадцятого серпня було вкрай неспокійно, адже на Керченській переправі два рази пролунали гучні вибухи. Про першу атаку по мосту місцеві жителі повідомили десь о першій годині дня, проте за півгодини вибухи повторилися.
Охереть просто.
В результаті бавовни над Кримським мостом помітили величезні клуби диму. За словами російських ЗМІ, біле задимлення, яке було видно після вибухів, це штучна димова завіса. Але про чорний смог над мостом окупанти не обмовилися ні словом. Речник повітряних сил Юрій Ігнат прокоментував задимлення в районі Кримської переправи. За його словами, таке маскування застосовувалося ще з часів Другої світової війни. Цитую. У цьому випадку не знаємо, що відбувається. Можливо, вони навчання якісь проводять. Поки що не можу сказати, що відбувається. Можливо, знімки супутників нам більше розкажуть, чи є там руйнування. Не просто ж так перекривають рух. І внаслідок хлопків рух і справді переправою тимчасово призупинили. Через це біля моста утворилися величезні затори, заблокувавши проїзд для близько тисячі триста цивільних автівок. В Мінобороні Р Ф заявили, що кримську переправу атакували ракетою С двісті, яку буцімто переробили в ударний варіант. Проте окупанти не врахували той момент, що у цієї радянської ракети ці дальність польоту двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, а найближча лінія точки фронту знаходиться не менше як за триста кілометрів від моста. То що насправді спричинило стільки галасу на мосту? Місцеві повідомляли про мінімум вісім хлопків над переправою. Хоча окупанти заявляють, що всі атаки буцімто були відбиті, фото та відео, які ширяться у мережі, свідчать геть про інше. Також після начебто відбитої атаки по мосту термін відновлення переправи чомусь продовжили. А за словами росіян, незаконно побудований міст малоймовірно відновлять до кінця цього року. Тож, значить, прильоти все ж були? Дякуючи місцевим росіянам, яким не розповідають про те, що роботу П П О знімати не можна, Зе Ес У тепер знають точні координати, де стоять сили протиповітряної оборони Р Ф. Одна з них стоїть в Керчі на горі Мітрідат, а інші – прямо біля моста. Дякуємо патріотам за наводку. Гауляйтер Аксьонов підтвердив інформацію, що над мостом два рази збили ракети і подякував героїчним силам російських П П О.
Не залишилася в стороні і пропагандистка Маргарита Сімоньян, яка в своєму телеграмі видала порцію жовчі. Цитую. В день вэ ка эс и вэ вэ эс России Рейху надо устроить шоу с обстрелом Крымского моста. Можно увести мальчика из цирка, нельзя увести цирк из мальчика. А нашей армии за отражение атак спасибо и поклон. Також порцію похвали та подяки російським П П О висловила представниця російського МІД Марія Захарова, яка заявила, що всі атаки були відбиті, пошкоджень немає, постраждалих також. Як завжди додавши, що в усьому винуватий київський режим. Ну і росіяни не забарилися попередити Україну про найскорішу відповідь. Напевно, розпочнуть війну. Чекаємо. Речник Одеської О В А Сергій Братчук нагадав росіянам, що Україна тримає під контролем всі військові об'єкти в Криму. Цитую. За неофіційною статистикою, у Криму кожні три дні відбувалося щось запальне. Тепер щонайменше тричі на день. Проте, схоже, що нашим силам навіть не потрібно втручатися, щоб перемогти окупантів. Відтак у Криму російський військовослужбовець застрелив контрактника. Один з чоловіків спитав пароль, але той не відповів, після чого караульний вистрелив, поціливши прямо в серце. Пізніше стало відомо, що вбитий проходив термінову службу у тій самій військовій частині, що й караульний. Також перестрілка військових відбулася в Урзуфі, що біля тимчасово окупованого Маріуполя. Кадирівець з Ахмату, який відпочивав там, відкрив вогонь по представникам місцевої військової комендатури. На жаль, серед жертв з мирних містян є двоє дівчат-підлітків, четверо хлопців та жінка. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. А як ви думаєте, скільки насправді було влучань у Кримський міст та хто стоїть за ударами по переправі? Напишіть свої відповіді в коментарях та не забудьте поставити лайк цьому відео. А я ж бо нагадаю, що вчора вночі в Криму також було спекотно і не тільки через бавовну на мосту, а й через атаку залізних пташок. Не перемикайте це відео, щоб дізнатися більше подробиць. У тимчасово окупованому Криму знову бавовнить. Півострів атакували понад двадцять залізних пташок. А тим часом Р Ф потопає у пожежах, а ті ж дрони продовжують не давати спокійно спати росіянам. Про всі подробиці нічних атак на Росії та окупованих територіях розкажу просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник і далі цікавіше. Як звітують ворожі Міноборони Р Ф, окупований півострів вночі атакували понад двадцять безпілотників. Нальот Б П Л А стався у районі Новоозерного. Росіяни героїчно повідомляють, що все збили і ніхто не постраждав.
Хоча росіяни і кажуть, що все нібито збили, за дивним збігом обставин одразу ж після атаки Б П Л А по півострову місцеві бачили колони швидкої допомоги, що рухалася у бік госпіталя. Цікаво, чи все ми знаємо? Замість того, щоб ховатися у підвалах, у Новоозерному люди повибігали на вулиці з будинків і почали знімати роботу російських П П О. Зе Ес У дякують місцевим за допомогу у наводці.
Смотри, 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 смотри. С автоматов стреляют.
Ну это туда на двенадцатый полетели.
Ой. Прибежал. Куда прилетит? Еще одна.
Паш, куда они стреляют? Они уже.
Может, там еще летит.
Проте це ще не все. Саме у місті, куди прилетіли дрони, знаходиться велика військова база Р Ф, розгорнута ще перед початком повномасштабної війни. Місцеві запевняють, що техніки там неміряно. РосЗМІ, як завжди, звинувачують в атаці безпілотниками по півострову Зе Ес У. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк відповіла на закиди росіян про обстріли Криму. Цитую. Сили оборони щоразу повідомляють, якщо справді відпрацьовують якісь цілі. Втім, справді, сезон бавовни триватиме. І в Криму буде неспокійно, поки його не звільнять від окупантів. Також, за її словами, заяви так званої кримської влади про збиття десятків безпілотників є частиною пропаганди Р Ф і орієнтовані насамперед, щоб показати надзвичайну роботу російських П П О, адже останнім часом місцеві вже не вірять у її ефективність. До півострова завітали залізні птахи, а не тимчасово окупований Донецьк напала маленька карликова, ні, не Путін, бомбочка.
Блядь.
За інформацією місцевих ЗМІ, вночі у Донецьку обстріляли Київський район міста. Проте, хто саме, жодна зі сторін не коментує.
Неспокійно вночі було не тільки на окупованих територіях. Відтак у Балахнінському районі Нижегородської області, що в Росії, вночі сталася велика пожежа. Вогонь спалахнув на полігоні твердих побутових відходів. Судячи з російських пабліків, горіло добряче, адже для ліквідації наслідків залучили усі можливі відомства та підрозділи. Також у Кремлі десь над МКАДом помітили невідомий дрон. Російська влада ще ніяк не прокоментувала цей випадок і поки не звернула килими у Внуково. Ще бавовна розцвіла і в окупованому Бердянську. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. За його словами, судячи з фото людей, вибух стався десь в районі порту. Також хлопки чули у Маріупольському районі між Ялтою та Урзуфом.